Щоб дитина мала можливість відвідувати садок чи школу, батькам потрібно готуватись за це платити. Байдуже, що це не приватні, а державні заклади.
Моя племянниця пішла зараз в школу, і вони щомісяця збирають батьківські збори і просять по двісті гривень на клас. Кожного місяця. Це з урахуванням того, що вони в платному класі сто гривень в місяць це за навчання і двісті гривень це вони збирають в клас на, на якісь потреби класу.
Деякі чернівчани кажуть, витрати в освітніх закладах має брати на себе держава. Інші згідні фінансово підтримувати садочки та школи, але суми, кажуть, мають бути меншими.
Потрібно менше платити, я знаю, не всі спроможні заплатити стільки багато, скільки тепер на даний час треба платити в школі, в садиках.
Потрібно здавати, тільки то- уточнити, чи вони йдуть по назначенню.
Державного фінансування здебільшого вистачає лише на комунальні послуги та зарплатню педколективам, кажуть у ратуші. На будівельні матеріали залишається мізер. Невідворотна реальність. Саме батьківські внески дозволяють підтримувати гарний стан освітніх закладів. В міському управлінні освіти відтак вирішили на своєму сайті оприлюднювати, на що витрачаються кошти батьків в кожній школі чи садочку.
Виїхала сім'я, а дитина в черги залишилась. Десь дітей найбільше народжувалося. Да. І на сьогоднішній
Батьківським комітетом школи будуть надаватися квитанції представнику батьківського комітету класу. Представник батьківського комітету класу буде давати квитанції окремо взятому батьку.
Також керівникам закладів освіти заборонили невиправдано збільшувати розміри внесків.
Буває, наприклад, там скаржилися там в дитячому садочку, що от збирали кошти для того, щоб поставити в коридорі якийсь там м'який куточок. Це не та річ, яка допомагає, скажімо, вихователям або там вчителям працювати з дітьми. Ми говоримо про це, що якщо такі факти є, звертайтесь на сайт, звертайтесь до нас, і ми дуже оперативно реагуємо. Я кажу, що ми звільняємо таких людей, як тільки факти підтверджуються.
Кількість внесків не збільшувати, навпаки, при можливості зменшити, підходити до цього прозоро, підходити прозоро.
До всього новий керівник управління освіти пообіцяв, вчителів не примушуватимуть більше підписуватись на освітянську періодику. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.